Всім привіт! З вами канал Корисні Корисності. І сьогодні ми вам покажемо, як зі звичайної туйочки спіральну форму зробити. Коли будемо обирати рослину для створення нашої форми, краще зупинитися на туї смарагд, тому що вона має компактну і щільну хвою, і вона досить повільно росте. А тому е, підтримуючих стрижок потрібно буде робити рідше. Якщо ви по життю везунчик, то вам вдасться знайти одноствольну тую, тобто один ствол і багато гілочок в різні сторони. Мені пощастило і я знайшла. Але спіральну форму можна стригти і з багатоствольної туї. Тоді перед початком роботи потрібно всі стволики зв'язати ниткою в декількох місцях докупи, щоб вистригти рівномірну форму на всіх наших стволиках. Чим набитіше і густіше ми оберемо дерево, тим кращий результат ми побачимо після першої стрижки. Краще починати формуючу стрижку робити з кінця квітня і аж до кінця вересня. Після е, кінця вересня не бажано приступати, тому що вона не встигне скинути свій стрес, відійти від стресу до початку морозів і може загинути. Найкраще. Ще раз. Найкраще починати стрижку в пасмурну суху погоду. Я буду ризикувати своїм деревом, щоб зняти вам гарненьку картинку. Дивимося за прогнозом погоди. Обираємо день і так орієнтовно, щоб ще три дня після не було дощу. Щоб в нас в результаті вийшла гарненька і рівненька е, спіралька, беремо шнурок, вершечок зараз буду кріпити один кінець до вершечка і робити спіральну обмотку, і інший кінець буду кріпити до горщика. Поїхали! Після того, як ми зробили обмотку, відходимо і по колу дивимося, щоб всі лінії були паралельними.
Де потрібно, підправляємо, розправляємо. Розпрямляємо. Беремо сікатор, кущоріз або, як в мене, акумуляторні ножиці і по нитці починаємо поступово врізатися і тим самим вимальовувати формочку. Бо важливо інструмент тримати не паралельно, ні, яке паралельно, не вертикально, не горизонтально, а під кутом, як йде наша ниточка. Поїхали! Та-та-та-та! Прорізали ми це все по нитці, пройшлися. В нас, в принципі, вже вимальовується форма спіралі. Зараз будемо знімати ниточку і допрацьовувати далі нашу спіральку. Далі беремо сікатор і працюємо з пеньочками і з такими товстими гілками. До прикладу, наш завиток іде сюди. Ось ця от гілочка тут абсолютно зайва, і її потрібно під кутом прорізати. І так прорізаємо далі. Також сікатор тримаючи під кутом. Пеньки обрізаємо на рівні гілочки. Ось тут, бачите, йде гілочка, це пеньок. Ми його раз під кутом зрізали. Та також звідси піде гілочка, і цей пеньок також ми вкорочуємо. Отак от. Тепер знизу до верху нашим завиткам надаємо округлої форми. Як верх заокруглюємо, так і низ. Сьогодні ми не зможемо закінчити нашу форму, тому що будь-яка спіраль має закінчитися таким повноцінним завитком. А в нас що? А в нас вершечок зовсім і зовсім лисий, і що би ми з ним не робили, ми не зможемо його доформувати. Закінчити спіраль ми зможемо тільки через декілька сезонів. Наразі, щоб пришвидшити процес наростання густини і об'єму вершечка, його можна прищепити. Але тоді ми зафіксуємо висоту нашої спіралі. Я планую зробити її трохи більшою, тому зараз просто вершечок чіпати не буду. Завданням першої стрижки це зробити форму. Гарно одразу не буде. Наше завдання задати туї параметри росту.
Після стрижки ми обов'язково проливаємо рослину великою кількістю води і обробляємо антистресовими препаратами, такими як епін або циркон. Всім дякую за перегляди, лайки, дизлайки. До зустрічі в нових серіях, мої спіральні зайки. Па-па-па-па-па-па-па! <laughs> Я пішла.